Усім привіт! В новій обнові інсти не можу реально вибрати тему, уявляєте? Кому не спиться? Коротше, дівчата, я сьогодні обіцяла вам зробити розбір анкет, але в мене був такий складний день, що я просто, в мене от є, вклала дитину, чоловіка ще немає вдома, і я вийшла просто позліться. Хотіла написати а, тему, у нас сьогодні буде, тема називається «Помста і гнів», бо за цей тиждень, а особливо зараз, в п'ятницю, гнів і помста в моїй крові. <laughs> Але в мене це робоче питання, а в... Взагалі мені приходили просто від дівчат неодноразово запити на те, що а, як помститися колишньому, а, як зробити так, щоб аб'юзер страждав, що там, коротше, це все. І я сьогодні тупо, ну, не змогла, у мене просто не було реально часу, вільної хвилини, щоб вийти з вами потеревеніти в обід. <clears throat> І ми повинні були розбирати анкети. Думаю, ладно, вийду вечором. І теж не зрозуміло було, чи вкладу дитину чи ні, але вклала, бачите, як все гарно вийшло. Так от, дівчата, з приводу помсти. Я вам хочу сказати, що в мене був запит. Я, якось мені так дівчина написала, що я, я, то лі я все зроблю, щоб йому помститися. Якийсь такий був меседж, що я кажу, ну от дивись, ти зараз витратиш, інколи це рік життя може бути, знаєте, там, типу, планувати, як щоб його дружина дізналася, що в нього була коханка, ну, коротше, там, цілу історію розпланувати, щоб помститися якомусь там лівому чуваку, якому насправді може пофігу. І ти цей рік витратиш на те, щоб це продумати і помститися, замість того, щоб зробити щось для свого життя. А помста, вона, ну, сто відсотків отруює життя, вона сто відсотків отруює здоров'я і забирає сили. І на помсту треба величезна кількість енергії. Тому я дуже-дуже раджу, а вже ж гніватись. І ви маєте на це повне право виразити свій гнів на людину, яка вас образила, на хлопця, який вас кинув, на чоловіка, який вас обманував, на обманював, на аб'юзера. Треба. Позлитися треба. Але найкраща помста, і ви сто відсотків це неодноразово чули, це ваше щастя. От якщо ви зробите все для того, щоб стати на ноги, підняти голову високо і показати, що я можу, будь-який аб'юзер, колишній, одружений і той, хто вами користувався, буде кусати лікті, дівчата.
Тому я б дуже радила, що якщо у вашій голові зріє якийсь там план помсти, витратити цей час на те, щоб допомогти собі і вийти з цієї помсти. Тому що, от, наприклад, у мене сьогодні була ситуація, я дуже розізлилась, розізлилась на роботі, до речі, за те, що чоловік, який там звертався до мене дуже багато разів, він не це робив без поваги. Ну, тобто я відчуваю якесь от потреблятство. <laughs> Ну, реально, я думаю, да йо-майо, ну скільки ж можна? Я визлилась дуже. Я вже була навіть готова йому це озвучити. А потім думаю, ну, типа, хочу я чи ні? Ми ж розуміємо, що м- якщо людина так з тобою говорить, це просто про її внутрішнє. Розумієте? Що ваша помста, а вашому колишньому, вона може бути взагалі не помстою. Для вас воно буде звучати як помста, а для нього це буде, ну, такий тьфу, пшик. І він може це реально не помітити, а ви витратите час на те, щоб придумати якусь історію для, для, чого, для того, щоб що. З чого? В мене завжди питання, для того, щоб що? Що у вашому житті зміниться на краще, якщо ви помститеся якось спеціально, наприклад, там, подзвоните і скажете його дружині, що ви були там коханкою рік у нього, наприклад, або, там, не знаю, на роботі його підставити, або ще щось. Ну, типу, якби, що це дасть вам? От. Діана пише, план помсти реалізовувати треба через качання своєї попи. До речі, це був, це був і є мій найкращий інструмент. Я завжди казала собі, що не знаєш, що робити, качай жопу. Бо план може і не зізріти, а накачана жопа ніколи не, не буде зайвою. От чесне слово, не знаєте, що робити, агресуйте, ідіть в спорт. І цей адреналін викидуйте в спорт. Вам реально стане краще. Тому кожен свій план мести прокрутили в себе в голові, взяли куклу вуду, потикали в нього голками там у себе в голові, забули і займаєтеся своєю, своїм життям, психологічним здоров'ям і своєю попою. Це найкращий варіант. Дівчата, у мене небагато часу, тому а, якщо у вас є питання, я з величезним задоволенням на них відповім. І а, поки ви пишете свої питання, я вам скажу, що м- аб'юзером, у мене питають, а аб'юзер як? Дивіться, аб'юзивні люди, вони дуже, в них дуже цікава, або там нарцистичний розлад особистості. Це такий цікавий вид психіки, і людям, які відчувають емоції нам, так? Емпатичним, наприклад, жінкам, а аб'юзери вони завжди таких обирають. Дуже складно зрозуміти те, що вони можуть нічого не відчувати.
Для аб'юзера найстрашніше – це коли ти викриваєш е, його світ, який він дуже активно е, ховає від зовнішнього світу. Тобто оце його е, мильний пузир, який придуманий, і оце все на, на, назовні, для друзів, що я такий офігенний, що я там вообще просто за всіх, там всі мої друзі, я вас, вот это все. І коли ти е, потрапляєш в його світ і розумієш, е, що там взагалі все не так. І у вас, а вже ж починаються там скандали, ви там сваритесь з ним, і він вже починає розуміти, що ти його е, розкрила, цей неідеальний світ. Він починає якби вбивати свою жертву. От що відбувається в цих аб'юзивних стосунках? Він починає вас знищувати газлайтингом, психологічним тиском, психологічним насиллям, для того, щоб ви не винесли в світ його таємницю. І от для а, аб'юзера це найстрашніше, коли ви реально дізналися його таємницю. Вже, ну, страшнішого для нього немає. А потім, особливо, якщо після нього ви виживете, зможете зібрати сили в собі, знайти і йти далі, то взагалі він просто розсипеться там в тому, в своїй заздрості до вас. Питання, Вероніко, чому болить? Розумієте, тут, якщо ви пишете вже півтора роки болить, що болить, як болить, це ж залежність. Якщо ви, наприклад, були в залежних стосунках, в психологічно зрілих, якщо союз двох людей, психологічно зрілих людей, розривається з якихось причин, ну, двоє людей вирішили, що їм далі не по дорозі, там немає такого болю. Там є повага до досвіду, там є повага до людини, яка була з вами, повага до вашого вибору, тому що ви вибрали цього партнера, там є зовсім інші емоції. Повага до того періоду, який ви провели разом. А якщо це аб'юзивні залежні стосунки, то там буде багато болю. Я розумію. Зрада, дівчина пише, що п'ятнадцять років і зрада. Я вам дуже співчуваю, це просто пісець, але я впевнена, що ви знайдете сили і знайдете в собі алгоритм, який дозволить вам чекати таких чоловіків і не допускати це до себе. Який дозволить вам вибудувати такі кордони, що чоловік буде розуміти, що якщо він навіть, навіть знаєте, як, на пів ока подивиться десь <laughs> в іншу сторону, йому піздець. <laughs> От розумієте? От, от у вас повинна така, такий бути стержень щодо цього, що просто, ну, типа, такі у ваше поле потрапляти не будуть.
Кетрін пише, якщо людина завдала болю, чи несправедливо завдати їй теж болю? Ну чому несправедливо? Справедливо, але ж все залежить від помсти. Дивіться, я, ми кажемо, є різна помста. Якщо у вас був аб'юзер, який вас кинув на гроші, який вас там знущався над вами, у вас є а, база а, доказательств, з якою ви можете піти в суд, засудити його, а, забрати гроші, моральну компенсацію. Це шикарна помста. Шикарна помста, коли ти виходиш, а в тебе на кармані гроші. І тобі є... Це помста шикарна, я вважаю. Можна так робити. Але задавати, ну, ви можете дати, ви повинні захищатися, ви, але, ну, тут ми про різні речі просто. Захищати себе ніхто не відміняв, ви повинні це робити. А от коли ви тільки живете тим, щоб якось там помститися і потім цим насолоджуватися, ви ж розумієте, це просто фокус уваги зовсім інший. Тому я звертаю, я трішки про іншу а, помсту. Ми повинні захищатися, ми не, про, ми не живемо в світі рожевих єдинорогів, ми живемо в достатньо жорсткому світі. І вміти а, проявляти гнів, вміти захистити свої кордони, вміти сказати, як вам ок, як вам не ок, а, це ваша функція базова, яку ви повинні обов'язково використовувати. Це обов'язково, тому що вас просто затопчуть і все. Просто ви пишете про те, що якщо вам завдали болю, теж завдати болю. Ви не можете бути впевненою, що саме те, що ви придумали, завдасть болю іншій людині. Ми можемо бути впевненою, що болю завдасть, там, ну, якщо ви вдарите, це буде фізичний біль. А от який, що визве у людини психологічний біль, це дуже, дуже потрібно гарно її знати. Дуже, для того, щоб аж таку помсту зробити. Вероніка пише, що наразі не можу нікого підпустити і здається, що і не підпущу. Слухайте, ну тут насправді, якщо ви хочете прискорити цей період одужання, вам потрібно в терапію, ви знайдете ті, ну, той шлях, на якому вам, ну, буде точно набагато простіше. Я пам'ятаю, що в мене після такого досвіду, у мене не було явної зради-зради, там нікого ні на кого, ні з кого не знімала, але були такі переписки, типу моральні для мене зради. Ну, я пару років, <clears throat> пару років не могла оговтатись. У мене прям дуже довго. Але тоді, тоді якраз почався мій шлях в одужання після цього. Дівчата, мої хороші, я вам дуже вдячна за питання. Я ненадовго. Ми з вами поговорили про помсту. Я вам бажаю витратити час не на помсту, а на те, щоб відновити себе і бути щасливою. Це найкраща помста у будь-якому разі.